До відзначення Дня прапора та Дня незалежності в історико-меморіальному музеї політв'язнів та репресованих готувалися близько року. За цей час зібрали понад шістдесят біографій та фотографій уродженців Тернопільщини, які були репресовані радянським урядом.
Ми отут прикрасили наш майдан величезним прапором навколо, а в самому музеї ми відкриваємо нову експозицію в, в камері, яка присвячена політв'язням, які знаходились в таборах ГУЛАГу і на спецпоселенні. Це великий зал, десь коло п'ятдесят метрів. Там ми змонтували десять нових стендів експозиції про, про їхнє життя і діяльність в таборах.
На виставці організатори намагалися відновити втрачені або раніше невідомі історичні відомості. А на карті колишнього Радянського Союзу відзначили місцезнаходження чи не усіх тогочасних концтаборів та в'язниць.
двадцять п'ятий рік незалежності заставляє нас усвідомлювати ту ціну, яку платили багато-багато поколінь українців для того, щоб ми мали суверенну, незалежну державу Україна. Хочу відзначити, що це унікальне приміщення. Тут десятки тисяч українців пройшло репресії. Найважливіше – це пам'ятати, що Тернопілля було, є і буде колискою популяризації національно-визвольного руху.
Кожен третій житель Тернопільської області піддавався репресіям. Однак роздобути відомості про політичних в'язнів, їхню діяльність – справа не з легких.
На превеликий жаль, більшість історії України, правдивої історії України, знаходиться під грифами секретно. Так склалося, що радянському режиму було невигідно говорити правду про те, що дійсно було в Україні. Невигідно було говорити про тих людей, які не боялися йти проти режиму. Ця правда завжди приховувалася, і саме завдяки вашій праці маю можливість і знати для себе, розказати своїм дітям правду про те, що відбувалося в Україні, правду про наших людей, про наших жінок, як вони, не шкодуючи себе, що вони робили для того, щоб жити справді в українській державі, для того, щоб ми могли цінувати те, що маємо сьогодні.
До слова, з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності старший науковий співробітник музею, багаторічний політв'язень Ігор Олещук одержав з рук президента орден за заслуги другого ступеня. Присутні сьогодні на відкритті виставки привітали громадського діяча із цією відзнакою.
Побажати вам довгі роки життя для того, щоб ви могли далі бути провідником цієї історії і не зупинятися, і нарощувати ту пам'ять, ту історію, яка сьогодні дуже важлива для нашої незалежної держави. Хочу подякувати всім організаторам, які сьогодні приклалися до виставки. От, сили вам, натхнення у вашій праці. І хочу наголосити одну річ, що ми повинні пам'ятати нашу історію щодня.